Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про масковські твіти, ціну терориста і коли закінчиться війна. десятого жовтня російські військові випустили понад вісімдесят ракет по Україні. Близько сорока п'яти збили сили П П О. Одна з російських ракет влучила у скляний міст Кличка, і той встояв, на відміну від Кримського мосту. І так, це обстріл не за міст, а за те, що Україна існує. Росіяни терористи і просто прагнуть винищити нас, незалежно від того, як ефективно ми відбиваємося. За даними воєнної розвідки України, у Кремлі наказали готувати масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі ще другого та третього жовтня. Основною метою країни-терориста було знищення ТЕС, створення паніки серед українців та залякування європейської громадськості. І хоча неймовірні П П О збили понад половину ракет, деякі все ж долетіли до цілі. Тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль закликав знизити споживання електроенергії із сімнадцятої до двадцять другої, аби уникнути планових відключень. Цим інфоприводом одразу скористалися російські боти, почавши поширювати заклик вимикати абсолютно всі електроприлади, бо стрибатиме напруга. Нібито о двадцять третій тридцять мережу перемкнуть на українське живлення. Насправді про жодні перемикання не йдеться, а різке вимкнення абсолютно всього навпаки шкідливе для електромережі. Пам'ятаєте минулотижневу епопею з Маском? Ілон Маск у Твіттері запропонував віддати Крим Росії, а Україні залишитися нейтральною. Історія отримала продовження. Виявилося, що компанія SpaceX ще у вересні звернулася до Міноборони США із проханням взяти на себе фінансування використання Starlink для українського уряду та армії. За словами Маска, це коштувало компанії понад вісімдесят мільйонів доларів і може перевищити сто мільйонів до кінця року. Видання сі ен ен стверджує, що ця вимога роздратувала вище керівництво Пентагону. Один високопосадовець Міноборони США зазначив, що SpaceX має нахабство виглядати героєм і виставляти рахунок на десятки мільйонів на місяць, тоді як близько вісімдесят п'ять відсотків із двадцяти тисяч терміналів по Україні оплатили або частково оплатили організації США, Польщі чи інших країн. Вони також оплачували близько тридцять відсотків підключення до інтернету, яке коштувало чотири тисячі п'ятсот доларів на місяць за одиницю найпередовішого сервісу. Врешті Ілон Маск заявив, що попри те, що Starlink витрачає гроші, вони продовжать безкоштовно фінансувати уряд України. І ось це прагнення виглядати героєм при нікчемній поведінці – це не щось нове для Маска. Пам'ятаєте операцію із порятунку дітей, які застрягли у затопленій печері в Таїланді в дві тисячі вісімнадцятому?
Yeah, best you can. How, how many of you?
Thirteen. Brilliant.
В якийсь момент на ситуацію звернув увагу і одіозний бізнесмен. Він нагадав інженерам створити невелику субмарину, яка би допомогла врятувати дітей. Проте один із рятувальників Вернон Ансворт заявив, що в умовах печери апарат не пропливе навіть п'ятдесяти метрів, і припустив, що цікавість Маска не більше, ніж рекламний хід. Той у відповідь назвав дайвера педофілом. Соціологічна група «Рейтинг» на основі опитування склала народний топ найвидатніших українців усіх часів. Навіть не буду нічого коментувати, залишу вам місце для суперечок у коментах. І поки ви гортаєте до коментарів, лайкніть та поширте це відео. Вам не складно, а для просування корисно. А ще можна тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. І за лінком у описі приєднатися до списку патронів, яким я безмежно вдячна. Високий представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель заявив, що в разі ядерного удару по Україні російська армія у відповідь буде знищена. Люди, які підтримують Україну, Є С, держави-члени, США, НАТО, не блефують також. Будь-яка ядерна атака проти України створить відповідь. Не ядерну відповідь, але настільки потужну відповідь з військового боку, що російська армія буде повністю знищена. Шах і мат. Лукашенко домовився із Путіним про розгортання спільного регіонального угруповування військ у зв'язку із ескалацією на західних кордонах союзної держави і вкотре заявив про наміри Києва вдарити по Мінську.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Власне, через ці нібито заплановані провокації самопроголошений президент Білорусі ввів в країні режим контртерористичної операції. Нічого, Зе Се У із цим впораються. Тим часом російські телеграм-канали повідомили про неабияке підкріплення. Ігор Стрілков, той що Гіркін, знову поїхав воювати на територію України. Практично одразу Сергій Стерненко пообіцяв десять тисяч доларів тому, хто візьме живого Гіркіна у полон. Згодом ще по десять тисяч пообіцяли докинути музикант і парамедик Тарас Тополя, письменник, блогер і військовий Валерій Маркус, тенісист-чемпіон Сергій Стаховський і голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Врешті, головне управління розвідки Міністерства оборони гарантувало ще сто тисяч доларів за полоненого Гіркіна. Якщо вдасться його піймати, то це дійсно чудово, адже російського терориста, колишнього так званого міністра оборони так званої Д Н Р, Ес Бе У та Генеральна прокуратура звинувачують у тортурах, вбивствах і порушенні державного суверенітету. А ще він оголошений Нідерландами у міжнародний розшук по справі ем ейч сімнадцять. Парламентська асамблея Ради Європи на засіданні тринадцятого жовтня ухвалила резолюцію щодо засудження російської агресії проти України. Також асамблея проголосувала за створення міжнародного трибуналу через війну Росії в Україні. Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, коли закінчиться війна.
Коли ми переможемо?
Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюсь, я просто збирався, я передягався, був на пробіжці і залишив карти Таро в номері. Я не можу зараз розкинути.
А відкриває рубрику «Казна що» знову Ілон Маск. Після скандального тижня він вирішив випустити парфуми із запахом паленого волосся. На сайті аромат описується як те саме, що схилитися над свічкою за обіднім столом, але без важкої роботи. Виділяйся з натовпу, будь поміченим у аеропорті. Як на мене, краще виділятися чимось іншим. Гарною роботою, наприклад. Як найвідоміший британський кіт на прізвисько Ларі, який вже понад десять років охороняє резиденцію прем'єр-міністра країни. одинадцятого жовтня на своїй сторінці у Твіттері він прозвітував про чудово виконаний обов'язок. Продовжуючи тему тваринного світу, лишень погляньте на переможців конкурсу фотографій дикої природи Лондонського музею природознавства. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте у коментах про свою тотемну тварину, ось це моя, до речі. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Допомагайте зе ес у, лінки на фонди, яким я довіряю, як завжди, є в описі, як і посилання на джерела інформації. А ще, якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, можете закинути їх на розвиток цього каналу. Лінк на Patreon, знову ж таки, у описі. Па-па!